Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
То хай же гуртує нас воля єдина, і мужність козацька приходить до лав. Все треба.
Тактична підготовка. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дія малої тактичної групи в бою. В залежності від поставлених бойових завдань, бойові групи можуть бути об'єднані в двійки, трійки, четвірки. Малі тактичні групи на полі бою пересуваються різними способами. Розглянемо деякі із них. Перший спосіб. В колону. Командир, кулеметник, гранатометник, стрілець. Цей спосіб шикування використовується в основному у складних умовах: будівлі, ліс, умови недостатньої видимості. Слідуючий спосіб. Клином. Командир, кулеметник, гранатометник, стрілець. Це на сьогоднішній день самий ефективний, найпоширеніший, найпоширений спосіб пересування малої тактичної групи. Він дозволяє високу маневреність і ефективний вогонь. Слідуючий спосіб – в лінію. Під час пересування групи в лінію інтервал між військовими встановлює командир в залежності від обмови. Пересування в лінію способом накат. Мала тактична група в такому випадку пересувається вперед позмінно попарно. По команді командира справа попарно вперед, ліва пара бійців підкри-, прикривають вогнем і подають сигнал «Крию». Права пара піднімається, подає сигнал «Іду».
Займають бойову позицію і сигналізують. Крию! Ліва пара. Іду. Крию. Іду. Крию. Іду. Варто зазначити, що дистанція, відстань перебіжок залежить від таких умов: від дальності до супротивника і щільності вогню. Чим ближче до супротивника, чим щільніший вогонь, тим довжина перебіжок коротша. Слідуючий вид маневру – зміщення праворуч, ліворуч. По команді командира зліва направо перший пішов. По цій команді крайній лівий бієць піднімається, рухається праворуч, сусід торкається сусіда, повідомляє йому, що ти крайній, зміщується, займає позицію справа. Приготувався до стрільби, веде вогонь, повідомляє сигнал. Крию! По цій команді, слідуючий піднімається, торкається крайній, займає позицію справа. І так далі алгоритм повторюється. Слідуючий вид маневру – кругова оборона. По цій команді кругова оборона. Крайні ліво, правофлангові займають положення для стрільби праворуч, ліворуч. Крайній лівий півсередній займає позицію вперед по фронту. Правий півсередній опускається назад і криє сектор обстрілу з тилу. Кругова оборона. Увага! А зараз вся увага на екран. І переглянемо, переглянемо відеосюжет «Робота малої тактичної групи у бою».
Рух військовослужбовців у пішому порядку в районі проведення бойових дій здійснюється з застосуванням прийомів тактичного пересування. Кожен військовий повинен знати способи пересування та варіанти побудови підрозділу. Відповідно до умов обстановки командиром визначається оптимальний спосіб переміщення підрозділу. Найменшим підрозділом тактичного рівня в армії С Ш А та відповідно до стандартів НАТО є бойова група, яка зазвичай складається з чотирьох військовослужбовців.
Командир групи. У званні сержанта або капрала у спорядженні має джі пі ес-навігатор та радіостанцію, озброєний автоматичною гвинтівкою М шістнадцять або карабіном М чотири. Кулеметник. Рядовий, озброєний ручним п'ять п'ятдесят шість міліметрів кулеметом М двісті сорок дев'ять. Гранатометник. Рядовий, озброєний автоматичною гвинтівкою М шістнадцять або карабіном М чотири з обладнаним підствольним сорокаміліметровим гранатометом М двісті три або М триста двадцять. Стрілець. Рядовий, озброєний автоматичною гвинтівкою М шістнадцять або карабіном М чотири. Відповідно до поставленого завдання, командир визначає кожному його роль в бойовій групі. Існує два основних способи переміщення бойової групи у пішому порядку: клином і в колону. Побудова клином – це основний спосіб шикування групи. Він легкий в управлінні, гнучкий, дозволяє негайно відкрити вогонь в усіх напрямках і забезпечує кругову безпеку. У випадку, коли переміщення клином не є доцільним, застосовується спосіб побудови в колону. Цей спосіб використовується переважно у складній місцевості, наприклад, всередині будівлі, в умовах щільної рослинності, в умовах обмеженої видимості тощо. Розглянемо порядок формування колони. Командир групи розміщується на чолі колони, решта членів групи розміщується позаду командира групи в такому порядку: кулеметник, гранатометник та стрілець.
А тепер йдемо на тактичне поле і всі ці вправи відпрацюємо практично. Справа, зліва, короткими перебіжками вперед. Зміщення праворуч, зліва направо, по одному. Пішов. Справа попарно. Вперед. Кругова оборона.
В колону по одному відхід! Сьогодні на уроці ми з вами ознайомились з діями малої тактичної групи в бою та виконали практично основні способи пересування солдат на полі бою у складі малої тактичної групи.